Дідусь, ти казав, тобі треба м'ясо намочити.
О, а скільки вже часу?
Десь шість годин.
О, шоста. Ага. Ну давай. Дякую, що сказала. Дуже хотілося мені, побувавши в Норвегії, приготувати одну із їхніх страв. Це у їх, е, так як Різдво в Україні, двадцять п'ятого числа вони святкують, двадцять четвертого на двадцять п'яте. І так як у нас трески немає на їхні страву, то ми купили отаку ось овечка. Чи ягня, що воно буде. Ну, воно засолене, багато солі і пров'ялене. І зараз ми його отаку цю відкриваємо і замочуємо. Яка страва і смак, я не знаю, для мене це нове. Ну, таке. Непоганий запах. Ну, я знаю, що для нас, для українців, ну, виглядає смачно, жирненьке. Так як я люблю жирну їжу, то приготовимо. Замочимо десь на сутки, а може й півтора. Будемо змінювати воду. А потім ми ще купимо в магазині березові такі палочки, які будемо сюди підкладати, і на яких буде протушуватися це м'ясо. На дівчат плечі упаде приготування якогось салату і іншого. А я приготовлю отаку м'ясну норвезьку страву.